Всім привіт, з вами я, Denis ZickeY, тобто хей-хей, з вами Denis ZickeY, і сьогодні я зняв таке відео, я хочу вам сказати, що я створив такий плейлист, ну як би не плейлист, такий список відтворення, там де я буду проходити ігри. І я там буду проходити різні ігри, і старі, і такі зараз, ні, от такі в мене не мощний комп'ютер. Так що я буду робити обзори на всякі старі, коротше, на які получиться робити обзор ігри. Ну і так, наприклад, ці ігри будуть Губка Боб, там типа вся та стара ігра Губка Боб. Ще там щось буде, наприклад, Five Nights at Freddy's. Я вже створив такий список відтворення, проходження ігор. Думаю, вам сподобається такий контент на моєму каналі, бо я вирішив не тільки знімати такі відео, а ще й проходити ігри. Ну що ж, дорогі друзі, а з вами був я, Denis ZickeY. Якщо ви подивилися це відео, оцініть його, поставте лайк. Якщо воно вам не сподобалося, ставте дизлайк. Якщо сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А з вами був я, Denis ZickeY.